Слава Україні! Зараз ми ще все святкуємо день звільнення нашого Херсона від рашистських загарбників і дякуємо Збройним силам. І цілком зрозуміло, що тішимося, радіємо, вітаємося і, звичайно, згадуємо всіх, хто поклав своє життя за звільнення рідної землі Херсонщини, Київщини, всіх інших наших регіонів, усієї нашої України. Але зараз кілька слів хотів би сказати про море. Постійно ми бачимо інформацію про те, що то вийшов один, два ракетоносії, або взагалі їх немає Чорноморського флоту Російської Федерації, які несуть на бортах ті самі сумнозвісні калібри, якими нас намагалися поставити на коліна. А тепер дивіться, що перша інформація, яка стала з'являтися свого часу про те, що почали ці кораблі та катери Чорноморського флоту, навіть флотилії, давайте говорити точніше, тиснутися до берегів тимчасово окупованого Криму, через деякий час це стало тенденцією. І про що це говорить перш за все? Про те, що ворог боїться. Ворог боїться українців. Ворог розуміє, що Чорноморському флоту зовсім пройде небагато часу не бути в тимчасово окупованому Криму. Тимчасовий флот тимчасової держави на нашій тимчасово окупованій території. У росіян багато чого тимчасового. Зараз вони намагаються взагалі не виходити з своїх баз. А от тут шах і мат. Тому що оці всі російські недокораблі, вони стануть здобиччю і мішенню для певного виду озброєння. Але це теж історія дещо інша і дещо іншого часу. Тому не поспішаємо, а робимо так, як має бути. А все буде Україна. Пам'ятайте про це. Звичайно, не треба нехтувати сигналами повітряної тривоги, тому що ворог загнаний в кут, він ще не здався і, можливо, лише думає про це, як підписати акт повної капітуляції перед Україною. А це обов'язково буде. Ще раз дякую нашим Збройним силам і дякую кожному з вас, хто і справами, і інформацією, і словом підтримував віру в те, що Херсон повернеться до України. А незабаром іще будуть цікаві новини по Херсонщині. Не лише по Херсонщині. Ось подивитесь. Слава нації і смерть ворогам. І обов'язково посміхайтеся. У нас є привід посміхатися. Є привід говорити позитивні речі. І не забувайте, що дуже часто ми самі себе заганяємо в психологічні кути. Ми готові допомагати іншим, усім крім себе. Допомагайте інколи і собі. От саме про це і посмішка. Дякую. Побачимось.